Сучасні технології вже всі з ними знайомі, проте армія токи-токи доходить до цього. Наша задача тільки вести координати і все. Я можу це зробити в дорозі або в залежності від того, де ми встали, він вираховує вже дані по цілі. Боєзапас. Метеодані, таке інше. Тест статусу бачимо зелене-зелене. Це червоне, це нормально. Воно завжди таке. Все працює, все добре.
Цезар дає можливість зайняти вогневу позицію і зробити перший постріл за час менше, ніж одна хвилина. Загалом закінчити ведення вогню по цілі, залишити вогневу позицію в загальному за час від 3 до 5 хвилин. Це дає можливість діяти за принципом маневр, вогонь, маневр. Не знаходитись постійно на одній вогневій позиції.
Єсть? До бою.
Первый залпом и один швидким.
Плюс.
Заряджено готовий!
Другий готовий.
Перший залпом, один швидким. 333!
Заряджай!
Мій досвід взагалі артилерійський почався ще давно, тому Цезаря я опанував дуже швидко. Звісно, без математики нікуди. Артилерія, як каже наш командир, це точна наука. Для мене найбільша важкість це був мовний бар'єр, тому що іноземна техніка, англійська мова, все таке. Саму систему опановувати не важко.
Готовий! Гармата!
Це звичайний стандартний снаряд, ми можемо перевести в бойове положення. Тобто розрив буде при дотику з землею або розрив буде у воздусі.
Відбій!
Самохідні артустановки «Цезар» в калібрі НАТО 155 мм на теперішній час найбільш далекобійні з тих, які отримала Україна. Звичайним снарядом вони можуть дістати ціль на відстані у 38 кілометрів.
Швидкострільність 4-5 пострілів за хвилину – це без проблем. Дальність стрільби дає можливість нам уражати артилерію ворога на будь-якій відстані від переднього краю, де б вона не стала. Тобто наразі перевага в дальність стрільби за нами.
Артпідрозділи, контрбатарейна боротьба. Це техніка в районах зосередження, жива сила. Є вже підтверджені втрати, це близько 10 цілей знищено різного типу.